Самий основний закон для зниження ваги. Мене звуть Руслана, я консультант з харчування, маю свої результати, а також допомагаю знизити вагу, коригувати і розібратися, чому вона не знижується. Сьогодні поговоримо про білок. Білок – це є саме цінний для нашого організму. З ним будується все. Будується наша шкіра, спалення жиру, наш апетит, відчуття ситості. Якщо ви не виїдаєте білка або їсте його, але дуже мало, ваше тіло не буде худнути. Тому кожна людина має розуміти, що він має виїдати свою норму білка. Білок – це є будівельний матеріал, без нього ніяк. І якщо ви робите дефіцит білку, то, звісно, вас буде тягнути на переїдання, на жирне, на солодке, і ваше зниження не буде відбуватися. Тому якщо ти бажаєш знизити вагу професійно, швидко, якісно, без стресів, будь ласка, це все можливо, незалежно скільки тобі років, чи 20, чи 30, чи 50. Пиши мені, вже підписуйся, що хочеш знизити, і я тобі в цьому допоможу.